Вітаю колектив. Що ми маємо? Купку гарбузів. Отже, відео буде про гарбузи, а саме про... Я хочу повибирати насіння. Та й трішки, думаю, зніму. Давно щось нічого не знімав. Процес то такий, якби кожен його знає, кожен те робить, хто вирощує гарбузи, але кому цікаво буде, той гляне. Отже, хто дивився, той знає, що ось там були в мене гарбузи. Тут люцерочка лишилася, а там були гарбузи. Ось, кропив я їх, там відео було від бур'янів. Вже їх там немає. Поки я був на роботі, то тесть з тещою підсобили, переволокли їх ось сюди на купку. І тепер з цієї купки ми вже якби підбираємо, помаленьку насіння вибираємо. Це вже десь, ну, з половину, напевно, ми перетовкли їх. Стільки лишилося. Що мені по інструментах? Ну, як по інструментах? Відро, куди буду насіння вибирати. Мачете моє з шини від бензопили, рукавички, стільчик, ну, штатив це для телефону. На одному стільчику сидю, на другий кладу вже половинку гарбуза, якщо, ну, розрізаю пополам, половинку так удобніше. Не на вісу його тримаєш, а поклав собі на стільчик та й вибираєш. Ось, половину я вже, як казав, ми десь переробили вже, я здав. Ціна, звісно, не дуже. Пишіть, яка у вас ціна, я не знаю, у нас була 70 гривень за кілограм, а через тиждень я поїхав, здавав, там щось було у мене біля 15 кілограм, то вже по 65. Ось, скільки зараз, то не знаю. Ну, ціна, якби, як на мою думку, то зовсім мала. Стільки коло них награтися, вибрати, насушити, виростити і по 65 гривень за кілограм здати, ну якось так. Але маємо то, що маємо. Потім, що я виберу зараз, так трішки покажу. А потім ще де сушу. Є там в мене дека, два штуки таких, ну, невеличких, я там комбікорм сушу. І туди я собі вибираю десь пів відра, ну, може, чуть більше, так зараз. Це така норма. Так як немає більше де сушити, а смисла щось робити такого масштабного, якусь цю деку, таке велике, то також нема, там тих гарбузів 7 соток. Немає смисла що робити. Це я вже на рік, якщо цей город не віддадуть, бо він не мій, комусь іншому, то я цю люцерку також переору і вже тут буде десь соток 10, напевно. Це я їх знов гарбузами засадю.
Ось, трішки перший рік було важко, тому що тут ж була люцерка скрізь, і коріння, і бур'ян. То трішки так було. То ми кропили спеціально, тому що більше там нічого не зробиш, ні посапаєш, нічого. То бур'янець, основна маса ми витравили, вже буде на рік легше. Ну, вже тут оця смужечка, що є, то да, тут знов треба буде. Тут знов буде коріння від люцерки, пирій, таке всяке, то, ну, побачу. Це то точно буду кропити, а там, можливо, промотижу, чи теж буду кропити від бур'яну, побачимо. То вже далеко дуже я загадую. Ну, а зараз трішки ніби розказав, що хотів, а зараз поставлю телефончик та й трішки повибираємо. Пару хвилин, покажу процес. Так, ну ось трішки розбив по навпіл їх. Тепер буду вибирати одразу, які мені будуть подобатися. То я буду окремо в лоток на насіння відбирати. Там я трішки вже відібрав, а так ще буду по ходу собі. Розбив гарбуза, бачу таке непогане насіння, то одразу на насіння відберу, щоб Щоб мав собі на рік на насіння. По сортах тут у мене я купував Данка Полька і український багатоплідний. Ну, не знаю, як воно там вийшло, тому що скрізь по кругу городи, воно перезапиляється, напевно, там ж кожен садить огірок, кабачок, кавун якийсь. Ну, але виберу на насіння, щоб більше не купувати. Так, ну в такому плані я буду рухатися далі. Смисл одне те саме показувати. Так, трішки натеребив, це якийсь попався, погано вибирається. Тому продовжую вже, як на виберу, скільки там мені потрібно, то покажу. Я думаю, більше як пів відра, якби це норма. Наберу і включуся, покажу тоді, будемо промиємо і на деко вже на сушку. Тому поки на цьому завершую. Я працюю далі, а ви вже тоді подивитеся, як я скільки виберу насіння.
Ну що, стільки навибирав я дзернят, така ця справа нутка. Ну, пів відра, чуть-чуть, можливо, більше. І трішки ось на насіння, як я казав, яке мені там сподобалося, яке розрізав, бачу, що таке непогане. Повненькі дзернята, то відібрав одразу на насіння. Там я вже трошки відбирав, а це ще мені багато дуже й не треба, але ось стосовно ось цих половинок, які залишаються, це стільки я перечистив, то сусіди забирають, там в них свині, качки, вони труть, бо в мене що тільки кури. Кролям я такого не даю, а кури, ну скільки там та курка з'їсть. Втер там одну половинку, ти на цілий день їм обмішав. Тому будуть, я думаю, питати, куди діваєш половинки. То половинки якби йдуть одним сусідам, другим, там вони собі діляться, забирають. Ось, а це зараз підемо До води трішки їх сполощимо і будемо на деко вже викидати для сушки. Ну, ось таким чином саме мокріще йде сюди, на це сито, потім воно тут підсихає. На протязі дня я його там пару раз колотю. Висипаю сюди, вже таке воно, коли трішки підсушене. Тут воно доходить. Коли вже майже сухе, висипаю сюди. Це вже сьогодні ввечері вже воно буде йти в сітку. Пересиплю в сітку, звідти пересиплю сюди, це підсохне, пересиплю туди і ввечері знову вже можна буде вибирати і сюди, ну, це освободиться, сюди засипати знову. Ось такий конвеєр. Об'єм невеликий, так як немає де його особо сушити. Та й в принципі і кількість невелика. Тому наразі все. Всім дякую, всім до побачення.